Друзі, вітаю всіх на YouTube каналі MASTER CLASS. Тенісний прогноз, друге коло, одна тридцять друга, Майамі, W T A тисячник на хардкортах Флориди. І саме в місті Майамі відбувається в цьому чудовому спекотному курортному штаті Сполучених Штатів Америки. Е, Цими днями вже ми визначаємо з вами пари однієї тридцять другої, а це для такого представницького турніру вже дуже серйозно, і я обіцяв, що буду розглядати без виключення всі матчі. Звісно, і по ним будуть прогнози. Також без виключення. Вмощуйтесь зручніше. У цьому відео ми поговоримо про матчі, які відбудуться двадцятого, двадцять першого, можливо, березня. Це матчі другого кола. А саме, Джен Девіс, Таусенд, Таунсенд, якщо бути вірним, Путінцева, Векіч Масарова, Кирстя, Коллінз. Отже, отакі два блоки, де переможці матчів виходять друг на дружку. Вмощуйтесь зручніше, не забувайте підписуватись на наш канал. Ваші вподобайки і коментарі – це дуже важлива підтримка нашому каналу, за що я вам дякую, друзі, всім без виключення. Будемо починати. Донна Векіч проти Ребекки Машарової. Машарова представляє Швейцарію, хто забув. Масарова сто шістдесят восьма ракетка. двадцятип'ятирічна Ребека, ну, особисто мені нічим не запам'яталася. Абсолютно. Донна Векіч, хоча і має паритет в особистих зустрічей, хорватка з швейцаркою, але я вважаю, вона більш досвідчена. Я вважаю, що Донна Векіч повинна захищати як мінімум одну тридцять другу, тому що саме на цій стадії минулого року хорватка Донна Векіч вилетіла Е, я вважаю, що навіть оці от статистичні дані е, з того приводу, що один один особисті зустрічі між Векіч і Масаровою, вони нам не допоможуть, тому що це було на ґрунті. На хардкорті Векіч і Масарова зустрічаються вперше. Я, друзі, навіть іншого варіанту і розглядати не буду. Впевнена перемога Векіч. Мій прогноз. Я беру два нуль по сетах. Перемога хорватки Донни Векіч. один вісімдесят три. І я вважаю, що саме Векіч вийде на переможецю пари, прошу вибачення, Кирстя Коллінз. Так, минулого року саме Деніель Роуз Коллінз виграла у фіналі у Єлени Рибакіної цей турнір рівно рік тому назад. І Коллінз потрібно захищати перемогу. Інакше вона втратить дуже багато е, турнірних і рейтингових балів. Але є дуже багато але. Е, навіть не дивлячись на те, що минулого року якраз саме на цьому турнірі в Майамі Колінз переграла шість три, шість два Кирстю, і Кирстя вилетіла в одній восьмій. Це було. І Колінз пішла далі і виграла цей турнір. Навіть не дивлячись на те, що Колінз по особистим зустрічам веде в рахунку два нуль проти румунки. Але я вважаю, що тільки за рахунок одного досвіду Сорана Кирстя має право на боротьбу у цьому матчі. І Кирстя буде налаштовуватись на Колінз, знаючи при цьому, що Колінз треба захищати минулорічні бали. І Колінз буде нервувати. Я не ризикну проти ось такої нестабільної останні місяці Колінз. Я не ризикну брати перемогу Колінз, друзі.
Я вважаю, що тут, як би дивно це не звучало, але тут шанси п'ятдесят на п'ятдесят. Так, ви не помилилися. Я не вважаю фавориткою тут Коллінз. Навіть не дивлячись на те, що американка грає вдома, на улюбленому турнірі, який вона минулого року виграла, і їй треба захищати бали, я не вибираю Коллінз. Але я не вибираю і Кирстю. Я вибираю тотал більше двадцяти з половиною геймів. один шістдесят шість. Я, е, мені дуже складно вибрати переможеця цього матчу. Там Векіч проти Масарої, Масарової, е, я навіть не вагався, Векіч вийде. І я даже, забігаючи наперед, не здивуюсь, якщо Векіч переможе і переможе ось цього матчу, Кирстя Коллінз, потім уже в одній шістнадцятій. Так що тотал більше двадцяти з половиною. Обидві будуть тягатися. Мій прогноз. один шістдесят шість. Ну і е, тут у цьому відео ми лише два розберемо блоки таких подібних. Наступний блок Джен, китаянка Джен, дев'ята ракетка, проти американки Девіс. Девіс аж у третій сотні, двісті двадцять дев'ята. Так, здавалося б, фаворитка тут явна китаянка Кін Веньджень. Ні, друзі. Зовсім трішечки, але я не погоджуюсь. Дуже досвідчена Лорен Девіс, Сполучені Штати Америки. тридцятиоднорічна. Грає проти, ну, я не знаю, як так, щоби не принизить трошки заслуги Джен, але все ж таки якось, не знаю, як для вас, для мене особисто, якось мляво так почала цей сезон Джен. Мені не подобається її отака нібито скутість чи такі мляві рухи. Я не знаю, але мене насторожує це. Я все ж таки вважаю, Девіс досвідчена, ще раз скажу, досвідчена, вона аж на дев'ять років старша за Джен. Девіс буде намагатися нав'язати боротьбу. І я вважаю, що це їй трішки, хай трішечки, але вдасться.
І я не берусь казати, що Девіс може перемогти, хоча не здивуюсь. Але все може бути. Я не ризикну взяти перемогу Джен. Ось так скажем. Я вирішив скористатися такою думкою. Я вирішив, друзі, взяти індивідуальний тотал Лорен Девіс більше семи геймів рівно. Коефіцієнт один і вісім. І переможеця цієї пари виходить на переможецю пари Таунсенд проти Путінцевої. До речі, цікавий факт. Таунсенд вже вигравала у Путінцевої. Адже це було на ґрунті, все одно цей факт, я так вважаю, відмічається у відносинах між Таунсенд і Путінцевою. І навіть не дивлячись на те, що це було на ґрунті, і не дивлячись на те, що це було в дві тисячі чотирнадцятому році, я все ж таки більше ніж впевнений, що Юлія Путінцева, звідки вона родом, ми знаємо. Нічого, що вона представляє Казахстан. Але вона москалька. Вона москалька. Давайте дивитись правді в очі. Так само Путінцева москалька, як і Рибакіна. І це не відняти, це не вирізати навіть каленим залізом. Тому, друзі, з невеликою охотою, як то кажуть, не полюванням, а саме з невеликою, з невеликим бажанням, але все ж таки я спрогнозую перемогу Путинцевої, але через тотал більше. Я вважаю, Таунсенд, ви не дивіться, що вона така, нібито, на перший погляд, е, незворушлива така, не, нерухома, отак правильніше сказати. Дякую, що поправили. Я думаю, Таунсенд нав'яже боротьбу, але все одно переможе Путин, Путинцева чи Путінцева. Не, не важно. Я не буду загострювати на цьому е, увагу. Перемога Путінцевої через тотал більше вісімнадцять з половиною. Мій прогноз. Коефіцієнт рівно два.
Ось такі мої думки у цьому відео. Друзі, дякую за увагу. Не забувайте підписуватись на наш канал. Ваші вподобайки і коментарі – це головний стимул і сама потужна мотивація для подальшої нашої з вами боротьби і роботи. Дякую всім за підтримку, за перегляди. Слава Україні, слава З С У! Скорішої всім нам перемоги бажаю над ворогом супостатом з кремлівських болот. Мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові, добра. Скріншоти по всім моїм прогнозам я закидую дуже-дуже рано, набагато раніше, ніж готую тут на Ютубі відео в наш телеграм-канал. Так що, хто підписаний на наш телеграм-канал, той першим знає про мої прогнози і заощаджує п'ять-десять і навіть більше набагато хвилин свого особистого часу. Завітайте до нашого телеграм-каналу. Посилання в першому закріпленому коментарі, там само, де і посилання на всі мої соціальні мережі. А дивлюсь я матчі, прямі трансляції на сайті, який опублікований в описі під кожним з моїх відео. Друзі, користуйтесь. Дякую всім за те, що ви у мене є. До зустрічі. Всім па-па.